Вперше в Житомирі буде поставлено спектакль у жанрі вербатім. Вербатім – це альтернатива класичному театральному мистецтву. Ця техніка офіційно з'явилася в Англії в середині дев'яностих років. Про задум такої прем'єри розповідає координатор гуманітарних проєктів Житомирського міського благодійного фонду Михайла Заславського Микола Гуменюк.
На початку цього року наш фонд започаткував проект «Жива історія». Ми збираємо спогади житомирян, які на власні очі бачили найважливіші події минулого століття. Ті люди, передусім, які пройшли війну.
Цей жанр передбачає театральну постановку, яка складається з реальних діалогів чи монологів простих людей.
За весь період тривання цього проекту «Жива історія» ми взяли більше сотні інтерв'ю. Це і ветерани війни, і в'язні концтаборів, і колишні остарбайтери, і діти війни, звичайно, люди, які пам'ятають, як все відбувалося як і в Житомирі, так і, і, і за його межами.
Також про особливості жанру, роботу з акторами та саму виставу розповідає Андрій Май, режисер спектаклю, магістрант студії МХАТ.
В вербатиме важно, важен текст, важно, важны, важны те смыслы, которые мы получаем от респондентов.
Прем'єра запланована на тридцяте вересня. Організатори спектаклю запевнили, що вхід буде вільний, потрапити на спектакль зможе кожен бажаючий. У театральному дійстві має брати участь шість акторів. Перша репетиція та читка тексту вже була. Тож підготовка та репетиції вже йдуть на повну силу.